Це найкраща спеціальність. Е, як це так розгорнуто сказати? Зараз я подумаю. Добре, давайте не будемо. О Боже. Півонії. Е, насправді, бо так вирішила держава. <laughs> Я за розподіленням потрапила на акушерство і гінекологію і ні дня в своєму житті про це не пожалкувала. Це найкраща спеціальність. Е, важкі пацієнти, які потребують лікування не тільки лікарем-гінекологом, а й залученням інших спеціалістів. Але, на щастя, у нас багато спеціалістів і всі вони працюють в команді. Я майже не використовую парфуми, тому що працюю лікарем і не всі пацієнти адекватно можуть це сприймати. Насправді дуже рідко, напевно, як і всі лікарі.